Про відшиті речі я буду розповідати по мірі того, як я їх відшивала протягом року. І посилання на викрійки будуть в описі до відео. І так, першою відшитою річчю це була сукня з червоного каді. Це віскозне каді я купила ще декілька років тому, воно в мене було в запасах, так і не знаходила свій проект. Мені в якийсь момент захотілося трішки підняти собі настрій і пошити сукню. В інстаграмі побачила фасон на одному відео і така: я знаю, як це пошити, давай я спробую. І я взяла за основу викрійку з другого номеру за 2021 рік бурда. Я сюди додам технічний малюнок. Я зробила щось середнє між блузою та сукнею. Основа в них одна і та сама, але відрізняється по рукавам, по довжині, тому я зробила якраз десь посередині. Що скажу про сукню? Вона класна в цілому, але вийшла занадто вільною. Тобто мені забагато об'єму в талії. Я знаю, що хтось це любить, мені трішки це заважає. І цей об'єм, він дозволяє одягти сукню без блискавки на спині. Я не зовсім розумію, навіщо вона там взагалі потрібна. Ви можете, якщо будете шити цю сукню чи блузу, то можете обійтись без блискавки. Така невеличка порада. А я цю сукню ні разу нікуди не одягла. На те є причина. Мій кіт Кекс, який вирішив просто проштампувати цю тканину. Ця сукня висіла в мене в шафі, і якось, коли я відкрила шафу, мій кіт туди заскочив. Я не знаю, що в нього було в голові, як так вийшло, але він прям посередині залишив, як вампір, знаєте, такі два отвори. І в цілому, коли я випрасувала все, вигладила, то це не так помітно, але я про них знаю. І тут так вийшло, що цей не зовсім доречний для мене об'єм, плюс проштампована тканина котячими зубами. Мені не сильно хотілося повертати до цієї сукні. Але зараз, коли я знову ж таки дивлюся на неї, я розумію, що частково це можна виправити, якщо пошити до неї підгрудний корсет. Я корсети ще не шила, тому не знаю, може я його куплю, якщо знайду, або я спробую там його пошити, не знаю, вийде чи ні, побачимо. Але як ідея в повітрі це є.
Наступним моїм пошивом була куртка з вовняного букле. Була викрійка із бурди за 2023 рік з першого номеру 102. У неї був ще один конкурент, але, знаєте, я зрозуміла, що цей варіант мені підійшов краще, бо якраз по цій викрійці у burda style була відеоінструкція. Якщо ви не знаєте, то у burda style є свої YouTube канали, і одну викрійку із журналу вони реалізують відеоінструкцію. А ця куртка йде на більш таку теплу погоду, бо я не використовувала утеплювач, і в моєму випадку вийшла на температуру 10-15 градусів. Через те, що спочатку була задумана одна модель, під неї купувалась тканина, в результаті зробила <laughs> іншу, у мене залишились десь випади сантиметрів 40, які десь півроку пролежали у мене в запасах. Я намагаюся не викидати такі випади, бо мало чого може мені захочеться що зробити. І в цьому випадку так і сталося. Я до цієї куртки пошила таку теплу панаму. Про цю панаму я розповідати не буду, бо наступне відео якраз буде майстер-класом, як її пошити. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте дзвоник, щоб не пропустити це відео. Декілька слів про цю куртку. Вона дуже класна, але я б не назвала її прям курткою, бо по відчуттям вийшла така собі тепла кофта. І якщо ви будете робити по бурді такого плану курточки чи блейзери, то звертайте увагу на кармани, які йдуть у швах. У мене, наприклад, вони виявилися некомфортними, бо вони йдуть занадто в стороні і щось там зберігати, там руки сховати, занадто це далеко. Тому перед тим, як шити уже кармани вшивати, зробіть примірку і подумайте, чи взагалі вони вам там потрібні. Ще один пошив, який був пов'язаний з використанням моїх тканових запасів, це був пошив домашнього костюму по лекалам простолекала. Вони досить такі базові, хороші. Мені здається, мені потрібно ще пошити, ще більше сказати про цей сервіс. Але класно те, що простолекала є можливість замовити лекала роздруковані. Тобто вони друкуються на крафтовому папері, друкуються таким довгим рулоном, ну, в залежності від того, скільки ви замовите. Я замовляла 3 викрійки і відправляється поштою. Це дуже зручно і у мене виходило досить таки недорого і дешевше, чим роздрукувати в торговому центрі в форматі А4. Класно, що є така опція.
По цьому костюму я чомусь вирішила зробити відстрочку, і коли я це робила, це ще виглядало гарно, але після того, як я випрала <laughs> худі, то видно буде по відео, що трошки так поїхали краї хвилькою, і не знаю, чи то я вибрала не такий натяг нитки, чи може сам шов якийсь був занадто такий міцний, чи просто не треба було це робити. Я намагаюся знайти причину. Давайте чесно, іноді деякі речі не треба було робити, і все було б добре. Цей костюм став непоганим доповненням до домашнього гардеробу. Вдома ходити в ньому комфортно, нарікань немає, лише от моменти з обробкою, які можна було б не допускати. Наступним був пошив цілого образу. Я зібралась силами, набралась сміливості і вирішила приєднатись до Дніпровського швейного клубу «Місіс Шью», до літньої зустрічі під лозунгом «Пікнік в стилі бохо». І на той момент у мене вже була готова концепція в голові пошити кюлоти з четвертого номеру бурди за 23 рік. Мені дуже сподобалась модель, у мене вже була тканина із запасів, яку хотіла якраз використати під цей проект. І коли я почула про пікнік в стилі бохо, я подумала, що ці кюлоти можна адаптувати під цю концепцію, але потрібно додати щось ще. У мене був в голові ще проект топу бюстьє. Я спеціально купувала журнал Best Of якраз для того, щоб в подальшому пошити це бюстьє. Але я планувала його трошки зробити іншим. А тут я подумала, ну нічого, я просто зроблю бюстьє під цю тематику і вирішила додати бахрому, щоб трошки так обіграти бохо. І єдине, <laughs> що скажу, що я просто майстер вибору матеріалів, якщо ви не розумію, що ви цього не знаєте, але я вас повідомляю про це, що в мене часто бувають з цим проблеми, і от цей проєкт це якраз був той випадок. Бо в інструкції дуже чітко написано, що обирайте на верхній шар форму тримаючу тканину. Що зробила я? Я купила прошву. І так, формотримаюча тканина і прошва. Ну, ви відчуваєте цей меч? Коли я була в магазині, мені просто сподобалась тканина, і я подумала, як воно класно вписується в цю концепцію, бохо, квіточки, там ще витинання, не знаю. Просто класно. І я така, ну, хочеться, я ж така, я ж проклею, я ж продублю, і все буде класно. Результату вийшло так, що прошва стала западати в середину вставки. Це було дуже помітно, і це була така деформація, яка кидалась в очі, і мені це дуже не сподобалось, але перешивати вже було ніколи.
Плюс, якщо чесно, не люблю переробляти. Це для мене прям дуже тяжко. І після зустрічі кюлоти прям мені стали прям одною з улюбленіших речей року. Я їх дуже часто носила з чорним трикотажним топом, і це був такий образ більш такий мінімалістичний. То з топом були проблеми, бо рука до нього не тягнулася. Я гадала, що в майбутньому я буду їх носити з джинсами, там, шортами, і, як на мене, це виглядати буде круто. Але за рахунок цієї деформації я просто не можу її розвидіти, воно мене бісило, і через це я цей топ так і не одягала. Перед зйомкою цього відео я робила відоси з тим, як це все виглядає вживу, в русі, те, що ви зараз бачите. Я ще скрутила топ і думала, може для відео хоча б там все розшию, проклею, ну, спробую якось виправити цю ситуацію додатково. Але мене рука не піднялась розшити топ, який вже повністю пошитий закритою обробкою. Щось я крутила, крутила цей топ і зрозуміла, що в мене на підкладі є тканина, з якою пошиті кюлоти, тобто вона досить таки цупка. Я просто розвернула цей топ, і знаєте, мені сподобалось. Тобто, якщо закрити очі на те, що колір блискавки помітний, плюс блискавка закривається всередину, щось в цьому є. Так, втрачається шарм цієї фактурної тканини з квітами, але я думаю, що топ врятує от якраз такий формат носіння. Бо, повторюсь, перешивати я його не хочу, а носити мені б його хотілося, бо мені в цілому фасон сподобався. І я думаю, що в майбутньому, там літом, я буду цей топ носити, як і раніше думала, там з джинсами, шортами, і буде класно. Не знаю. Напишіть в коментарях, от що ви думаєте, чи носили ви отак топ на виворіт, якщо ви знаєте, що це виворіт. Якщо ви шукаєте якісь кюлоти, я раджу звернути увагу на цю викрійку. Чому? Бо вона класно за рахунок виточок ззаду, за рахунок складок спереду, вона добре піддається коригуванню, тобто ви можете під себе добре посадити цю викрійку. Бо коли я почала шити, я зрозуміла, що чи то я неправильно брала розмір, чи то ця викрійка трішки де з великим додаванням об'єму. Вона вийшла мені завелика, і я досить багато прибрала в додаткову складку, виточки ззаду, тому було проблемою насправді, якби вона так легко не вирішилась. Бо в результаті мене вийшло дуже добре її посадити. Останнім пошивом, це було в жовтні, я пошила класичну сорочку Andy сервісу NetPatterns. Це був проект по сумісному пошиву «Швацькі перегони» від Ірини Богданової, яка веде сторінку Ukrainian Sewing, швейну спільноту в Інстаграмі. Я приєдналася до цього сумісного пошиву по декільком причинам. Перше, це те, що мені хотілося першу класичну свою сорочку пошити під наставництвом, бо сумісний пошив, він має свої плюси, бо ти отримуєш не тільки там викрійку, але й майстер-класи, додаткову підтримку в чаті від розробника, конструктора. І це дуже мені допомогло, правда. Це було класно, плюс сама атмосфера, коли ти шиєш разом з усіма по одній моделі, а всіх все виходить різне, це дуже класно. Друга причина – це те, що я хотіла прийняти участь в осінній зустрічі швейного клубу під тематикою Old Money. І у мене вже був образ в голові, я хотіла пошити якраз класичну сорочку, такі шерстяні сині шорти, переробити одну свою жилетку, яку я ще раніше шила, і зробити такий образ студентки ось класичного там, британського чи американського вузу. От якось так. Але не склалось, бо я захворіла якраз під кінець сумісного пошиву коронавірусом і вже фінальне фото робила з температурою. <laughs> Тому не склалось. Ось так, коротко, потрошку про мої проекти. І дуже вас прошу написати в коментарях про те, що пошили ви цікавого, чим би ви хотіли поділитись, подивитись іншими очима на речі, які відшили на протязі року. Про речі, які зараз не зі мною. Все дуже просто. З лютого місяця 23 року я приєдналася до волонтерської ініціативи «Швейна рота». Це волонтерська ініціатива кравчинь, майстринь, яка діє по всій Україні, які шиють адаптивний одяг для поранених. Звичайно, шиють не тільки цей одяг, але це якраз основна така направленість організації. Є ще дівчата окремо, які шиють для військових, це можуть бути ноші, маскувальні костюми, все залежить від запитів. Адаптивний одяг – це одяг, який має таку особливість, як можливість одягтися самостійно однією рукою або ж полегшити процес перев'язки. Тобто це одяг, який має на основних швах липучки або зав'язки. Я думаю, хоча б раз в житті, але ви такі десь бачили. Я приєдналась в лютому і досить таки активно шила до жовтня, поки там по своїм особистим причинам, по моєму стану здоров'я, там, лікуванню, я зробила паузу.
За весь цей час мені просто самі було цікаво, скільки я нашила. Я пошила там з нуля це 8 адаптивних штанів, 11 сорочок і 101 футболку. Але це вже перешиви, тобто перешиви футболок і сорочок. От. Я не знаю, чи перешиви можна зараховувати як за там пошитий одяг, але я така гулять так гулять, давайте там скажу, що там в рамках цієї ініціативи я там зробила 129 речей. Багато це чи мало, важко сказати, бо це все індивідуально. Що є дівчата, які пошили набагато більше, є дівчата, які менше. Але головне пам'ятати, що це не конкурс там на швидкість, а це ваш особистий вклад допомогти ближньому, хто перед вами. От. Тому тут головне дія і те, що ви зробили. Швейну роту можна підтримати донатом, я в описі додам банку. І, звичайно, якщо ви хочете приєднатись, то пишіть в Інстаграм, Фейсбук швейної роти і пробуйте. Це дійсно цікавий досвід, хороший досвід і корисний досвід. Я розумію, що ведення каналу буде забирати у мене досить багато вільного часу, але як би там не було, я хочу продовжити шити для швейної роти. Можливо, вийде трішки менше. Я думаю, що можна трішки так хайпанути під кінець і сказати, що я пошила там 135 речей за рік. <laughs> Але під кінець я би хотіла сказати трішки інше. Бо неважливо, чи ви пошили одну річ за рік, чи взагалі не шили, бо не було такої можливості. Чи пошили 50, 100, 500. Головне це те, що воно вам дає. Чи це якийсь терапевтичний ефект, чи це вам додає відчуття якогось творчого процесу, чи це спосіб допомогти. Як би там не було, пам'ятайте про оце відчуття, чому ви взагалі цим займаєтесь. І бережіть його, бо мені здається, що це якраз важливо. Не пропускайте нові відео і до наступної п'ятниці.